Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Всім привіт, це Юр Гаврищак. Ми знаходимося на YouTube-платформі Футбол двадцять чотири. І сьогодні із аналітиком Міхою Юхименко ми обговорюємо майбутній поєдинок і кадрові проблеми збірної України в рамках групи Сі відбору на чемпіонат Європи дві тисячі двадцять четвертого року проти Північної Македонії. І кажу тобі привіт, Міха.
Добрий ранок, добрий день, добрий вечір.
Ну, в Сергія Реброва відчутні проблеми перед поєдинком проти північномакедонців, зважаючи на те, що попередній матч також був нелегким, здобули просто надвольову перемогу, програючи нуль два. І от про проблеми найбільші кадрові щодо Реброва, щодо збірної України. Як відомо, найбільш проблемним, напевно, що буде правий фланг нападу, бо вже відомо, що не зіграє Віктор Циганков, який отримав пошкодження в черговому матчі Жирони, а також вилетів Андрій Ярмоленко, якого нещодавно прооперували в Іспанії, на коліні відбулася операція, він пропустить до чотирьох місяців. Як і ким вирішувати проблему Сергію Реброву?
Ну, втрата Ярмоленка – це, звісно, критично, особливо враховуючи те, що суперники проти нас будуть закриватися. Андрій Ярмоленко, він у нас найрозумніший, можливо, футболіст у збірній. У нього величезний, ну, він лідер У П Л за кількістю передач у радіус двадцяти метрів від воріт. І це компенсувати буде прям е, важко. Циганков міг би, але Циганков теж вилетів. Плюс не вистачає е, у Ярмоленка і Циганкова не вистачає в тому плані, що вони доволі універсальні, е, можуть, ну, тобто Циганков може зіграти там в схемі під нападником і пресингувати в одній лінії з нападником може, а Ярмоленко все, а він може відкриватися в центрі поля, наприклад, звільняючи фланг для Тимчика і допомагати при цьому просувати м'яч, створюючи додатковий канал передач. Тому втрата, звісно, така непоправна, але все-таки фактор того, що ми граємо не з Італією, Англією, а лише з Північною Македонією та Мальтою, десь це може компенсувати. Ну, найбільш очевидною заміною є, звісно, Зубков. Дуже добру форму він набрав у Шахтарі, він і сконструював гол Спорту, він і з Вересом добре виглядав, і відзначився з Ворсклою. У нього все добре в Шахтарі, він там, в принципі, він найкращий правий вінгер у Шахтарі зараз. І у Реброва він завжди отримав довіру, тому він знайомий з ним по Ференцварошу. І що найбільш важливо, якщо поставити просто Зубкова замість Ярмоленка, то нічого в схемі України не зміниться, можна випустити всіх інших футболістів, ну, знайомих Реброву, не треба нічого вигадувати зі схемами. Тому найочевидніший кандидат – це, звісно, Зубков.
Ну, але Зубков, зважаючи на його виступи в донецькому «Шахтарі», так, він надактивний, створює чималу кількість моментів, чимало пробиває по воротах, але є відверто проблеми із реалізацією.
Ну, з реалізацією проблеми в Україні у всіх є.
Ну, та.
Тут у нас два форварди теж. Ну, Довбик зараз так, трішки його прорвало, але все-таки згадуємо попередні матчі, ну, було важко у Довбика взагалі, там було п'ять матчів поспіль, ну не п'ять матчів поспіль, а було від е, призначення Реброва до матчу зі збірною Італії, там взагалі навіть ударів не було. Тому проблема тут, звісно, є, але все-таки, я думаю, для півзахисника, може, в цих матчах може, буде більш важливо тим, що як він буде просувати м'яч між лініями, як він буде відкриватись у глибину, створюватиме якусь варіативність на чужій третині. Ну, а забивати, в принципі, у нас є кому. Ну, так, Зубков не забивний зараз футболіст. Ну, що, що поробиш, нам вибирати не доводиться зараз.
А є кому забивати, ти кого маєш на увазі? Артема Довбика?
Ну, в принципі, так, тому що три плюс два у Жироні, зараз він набрав ніби форму. Е, і очевидно, що він зараз найкращий варіант, ну, кращий варіант, ніж Яремчук, якого взагалі все дуже погано. Тому буде дуже дивно, якщо вийде... Е, було б дуже дивно, якби вийшов в основі на Північну Македонію, як на більш складного суперника, вийшов якби не Довбик, а Яремчук. Але треба згадати, що Довбика так само більше оцінювали на Англію, а вийшов Яремчук. І тому тут в голову Реброву, звісно, не залізеш, але очевидно, ну, десь ймовірно, що в Яремчуку більше цінується вміння якось е, підігрувати, вміння працювати у глибині. Не те, щоб Довбик цього не вмів, вміє, звісно, але якось з Англією, як не дивно, Яремчук допомагав більше. А в цілому у обох форвардів е, невиразна статистика насправді у своїх чемпіонатах, тобто в Іспанії вони обидва грають. Тобто там колосальний брак, особливо по єдиноборствам, е, він бентежить, тому що боротися з македонцями та й з мальтійцями, в принципі, доведеться дуже багато, а у Довбика і Яремчука там прям все дуже погано, кожен матч це там, там одне з дев'яти єдиноборств виграно, два з семи, це дуже слабко і це, звісно, тривожить.
Ну, до речі, в останньому матчі проти Кадіса, е, проти Артема Довбика грали персонально, і в Фалі просто е, іспанського оборонця із Кадіса просто не можна було відклеїти від Довбика. Він постійно на ньому висів і просто його виснажував, штовхав в спину, обіймав, пролазив, навіть бив головою в спину. Були навіть такі ситуації. Тобто проти нього в Іспанії вже грають персонально, скажімо так, менш кваліфіковані клуби і менш успішні клуби, ніж середняк Жирони, яка виявилась серед лідерів абсолютно заслужено Прімери після десяти турів. Окей, переходимо до наступної проблемної позиції. Це не проблемна, а їй потрібно просто приймати чітке рішення Сергію Реброву. Кого поставити у рамці воріт? Чи це буде Бущан, який не надто стабільний в останніх матчах «Динамо» і може пропустити І здалеку не обов'язкові м'ячі, де мав би рятувати, чи все ж таки ставити у рамку воріт Трубіна, який в деякий, особливо матч проти Інтера, продемонстрував, що це висококласний світового класу голкіпер?
Логіка підказує ставити Трубіна, тому що в нього зараз пішов кураж такий, його пре. Він прекрасно там зіграв з Інтером, в чемпіонаті до нього нарікань немає, він рятує, він зараз в прекрасній формі. Що не скажеш про Бущана, який пропускає там з центру поля, який там, ну і гра ногами там неоднозначно, також у Георгія, ну, в принципі, як і у Анатолія. Ну, перш за все, якщо брати гру на лінії, то зараз Трубін виглядає номером один. Але, чесно, чесно кажучи, я от не здивуюся, якщо вийде Бущан на перший матч, а на другий, наприклад, Трубін, або навпаки. Е- можливо, навіть Бущана випустять на перший матч, тому що Ребров вміє якось дивувати рішеннями. От по цьому ж кейсу з Довбик-Яремчук, коли всі очікували на Довбика, вийшов Яремчук, от, можливо, те саме і тут буде. І вміє дивувати своїми рішеннями Сергій Ребров. Ну, треба розуміти ще, що у тренерського штабу все-таки трішечки більше даних, вони там аналізують статистичні показники, дуже багато аналізують по відеонарізкам, і я думаю, можливо, вони знають щось більше, ніж ми. І з того, що ми бачимо зараз, то очевидно, що Трубін номер один, і тут, навіть, я думаю, ніхто не посперечається.
А ти думаєш, що Сергій Ребров приймає рішення з огляду на статистичні показники і форму футболістів, чи в нього трішки є динамозалежність?
Ну, от як системний тренер, звісно, що Ребров перш за все приймає рішення на основі виступів футболістів, на основі того, що йому дають його аналітики, на основі того, що вони переглядають під час того, коли грають клуби. Але тому я б не сказав, що в нього є таке прям занадто велике бажання ставити динамівці, тому що якби так було, то не грав би, наприклад, Кривцов. Тому я, я не думаю, що на такому рівні можливо якась там любов до динамівців. Можливо, просто інша історія, що він краще знає якості футболістів «Динамо», тих, з якими працював. Але це вже так було давно, що навряд чи це якийсь визначний фактор.
Ну і, до речі, ти згадав Сергія Кривцова, нашого легіонера із, із Інтер Майамі, партнера Ліонеля Мессі, і він досить несподівано е, з'явився у другому таймі проти е, Англії. І про центр захисту. От окрім Миколи Матвієнка, який повернувся після травми, хто стане його партнером е, центрбеком?
На твою думку?
Ну, різні варіанти є. Якщо, ну, різні варіанти взагалі в центрі поля, в центрі захисту можуть бути. Один варіант доволі такий, ну, не те, що очевидний, але, здається, можливо, навіть основним. Це Матвієнко і Забарний, як футболісти, які все-таки основні у сильних клубах, і як футболісти з хорошим першим пасом, а він потрібен для того, щоб розбивати пресинг е- Північна Македонія, як ми побачили, та й навіть і Мальта, як ми побачили у перших матчах, що тиснуть на нас, дай Боже. І потрібні футболісти, які можуть не розгубитися під цим тиском. Проблема в тому, що Матвієнко останнім часом якраз під тиском не вражає, дуже багато помилок. Ну, це насправді у нього слабка сторона вже давно йде, його свого часу не взяли в Арсенал навіть через те, що, ну, і ціна, по-перше, а по-друге, що за такі гроші він занадто погано там сканує простір навколо себе, він не ідеальний центральний захисник, він набагато краще виглядає на м'ячі. Власне, він не починав як фулбек. Тому, якщо Матвієнко не підійде в цей матч Реброву, то очевидно, що другим варіантом є Кривцов. Забарний, думаю, безальтернативний зараз, не дивлячись на те, що останній матч в АПЛ дещо, можливо, споплюжили картину його хорошу осінню, але все-таки в цілому очевидно, що зараз це номер один у виборі центрального захисника. Кривцов, от ветеран, здавалося, в Шахтарі ніколи там особливо не вражав, там раз через десять видавав топові матчі, але в збірній України останнім часом він прям виглядає здорово, ну, наскільки це можливо, тому там з, з Італією, наприклад, там див не треба чекати. Але він виглядає міцно, здорово, не помиляється, підчищає дуже класно. Взагалі, от, мабуть, техніка цього підчищання, гра от останнім таким захисником, десь, мабуть, є сильною стороною Кривцова і завжди нею була. Тому я б поставив, насправді, на Матвієнка, тому що, я думаю, все-таки пас буде вирішувати більше. А в другому матчі, швидше за все, вийде Кривцов, тому що відповідальності менше, і тиску на задню лінію дещо менше буде. Тому десь так. Різні варіанти можливі насправді. Можливо, навіть і три захисники зіграємо задні, там, схему, там, не знаю, три чотири два один, як використовували при перших матчах Реброва, і в Динамо така схема використовувалася. Але очевидно, що Забарний номер один, а Матвієнко і Кривцов будуть конкурувати. Я ставлю на Матвієнка.
Окей, ну бачиш, я згадав Матвієнка і чомусь забув без, про безальтернативність Іллі Забарного. І, до речі, я б не брав до уваги останній поєдинок. Просто людина послизнулася, з усіма буває. Хоча його деякі фанати почали із Магуайром порівнювати за цей привоз. Але ну, буває, ну послизнувся, ні, нічого такого страшного не відбувається. І зважаючи на те, що голосували в вересні за одного з кращих гравців Борнмута, і це захисник. Фанати на, на сайті, у Твіттері. Е, тому так приємно за Іллю, що він показує такі результати і такий розумний футбол, е, і таку техніку, і просування м'яча, як на захисника.
І от, зважаючи на попередній матч з Північною Македонією, наприкінці Міха цікавить питання, що робити із центральною зоною української збірної, тобто з півзахистом, чи його така, ти розповідаєш про три захисники, можливо, Ребров зіграє, чи насичувати краще центральну зону, зважаючи на те, що перший тайм проти Північної Македонії попереднього поєдинку нас просто розкатували як якусь збірну Мальти.
От тут дуже цікаво подивитися, що вигадують центром поля. Є різні варіанти. Всі сходяться на тому, що так, в центрі поля потрібні футболісти, які добре працюють між лініями, яких хороші передачі. У нас такі футболісти є. Питання в тому, як їх розміщувати на полі. Є така ідея нещодавно, ну вона не свіжа, звісно, вона ще з'явилася, як тільки Зінченка почали використовувати фальшивим фулбеком Ман-Сіті, і постійно потім ця тема вспливала, особливо коли він в Арсеналі в ній розкрився наповну, то є ідея, що давайте поставимо Зінченка в четвірці лівим, він буде зміщуватись в центр, Судаков підійматиметься вище, діятиме десь там під нападником, хоча для нього ця позиція дещо високовата, він таки любить поглибше діяти. І Мудрик, в свою чергу, отримає повну свободу на фланзі, ніхто не буде лізти в його зону, а це для Михайла велика проблема. Є така ідея, тому і тоді питання в тому, що зі Степаненком потрібно комусь грати, і, можливо, вийде Назарина на цю позицію, але е, мені здається, все-таки два опорника на Північну Македонію може бути і забагато, тому що потрібно більше варіантів попереду буде. В будь-якому разі потрібно використовувати швидкість Мудрика, не заважати йому цю атакувати глибину. Питання тоді в тому, хто може зіграти праворуч. Можливий варіант, коли Маліновський вийде справа, і він буде, ну він не вінгер, звісно, він буде заходити на півфланг, обігруватися в центрі, додавати комбінаційної роботи. А простір тоді буде отримувати, наприклад, Конопля, як показали останні матчі, він ну, прекрасно його штурмує, витривалості йому вистачає, останнім часом хорошу форму набрав Юхим. Це такий варіант. Ну, це таки альтернатива все-таки. І є питання по тому, чи спрацює ця ідея з Зінченком в збірній Україні, враховуючи, що ідея з фальшивими фулбеками цікава, але потребує відпрацювання. А з Македонією нам все-таки не до експериментів. Там треба набирати очки, та й з Мальтою, в принципі, теж. І Ребров останнім часом показує, що він швидше вибирає перевірений варіант, ніж експериментує.
І, до речі, от ти згадав, що використовувати Зінченка четвертим лівим інвертованим захисником, як це робить Артета в лондонському Арсеналі, але тоді питання постає не випускати Миколенка?
Або поставити Миколенка замість Матвієнка, має досвід центрального захисника. Ну, але це все експерименти, все-таки це такі фантазії. Я думаю, все буде набагато банальніше. Вийде Миколенко зліва, все-таки хорошу форму набрав Микола, ой, Віталій. Зінченко вийде в центрі поля разом з Судаковим, буде грати вісімку таку. І тут, правда, є питання в тому, наскільки вони вдвох гарно взаємодіють, тому що їх обох тяне десь там в лівий фланг, і дуже часто вони там опиняються в одних зонах. І тому, ну, Судаков краще відчуває себе зліва справа, ніж Зінченко, наприклад, якщо опиняється справа. Але це вже таке нюанси, і не такі, я думаю, критичні під Македонію будуть. Ну, а в цілому, я думаю, склад, ну, Зінченко, Судаков будуть у центрі, Миколенко на фланзі, ну, десь так. І Мудрик, звісно, лівий вінгер, куди без нього.
Ну так.
Хоча, можливо, є варіант, що він зіграє нападника тоді у схемі, наприклад, з трійкою. Десь, або, ну, там, е, типу,
А тоді хто зліва, якщо е, ти маєш на увазі Михайло Мудрик е, в статусі центр-форварда єдиного вийде замість Артема Довбика, так?
е, ні, можливо, навіть в парі з Довбиком вийде.
В парі. Угу.
Так.
Окей, і от я зараз дивлюся на котирування букмекерів нашого партнера Favbet і дають наступні е, коефіцієнти на перемогу України один шістдесят шість, на перемогу північномакедонців п'ять і дев'ять, практично шість. Ну, тобто, з огляду на ці цифри, зрозуміло, що вірять в перемогу збірної України, е, яка зараз, нагадаю ще раз, е, перебуває на другій сходинці, перепрошую, на третій сходинці в відбірній групі Сі, маючи на балансі сім балів, аналогічна кількість очок в Італії та Македонії Північної, щоправда, в апенінців на один матч менше. І...
Згадуючи про цей коефіцієнт, хочеться сказати, а який коефіцієнт був на те, що Македонія здолає Італію, точніше, зіграє в нічию.
А я от не пригадую, який, ну точно був високим.
От. Тому, коли ставите, то все-таки пам'ятайте про те, що коефіцієнти не все вирішують. Тому в футболі є місто дивам. І, на жаль, навіть у матчі з нами.
І пам'ятайте, що ми, так, що наш партнер Favbet, і ми абсолютно не закликаємо е, виставляти гроші, а просто ділимося інформацією. І не закликаємо, бо, зрозуміло, не хочемо, щоб е, ті, хто нас дивиться, стали лудоманами, скажімо так. Е, дякую тобі, Міха, що погодився обговорити майбутній матч збірної України проти Північної Македонії, який відбудеться, ще раз нагадаю, в суботу у Празі.